Краще провести профілактику хвороби, ніж її лікувати. Тому я пропоную топ добавок для чоловічого здоров'я, щоб покращити ерективну функцію, покращити статеве життя та запобігти розвитку простатиту. І перше — це фаворит Прост на основі маки перуанської. Він знижує ризик розвитку простатиту, аденому простати, нормалізує баланс статевих гормонів та покращує кровообіг у чоловіків. Незамінний мінерал для чоловічого здоров'я — це є цинк. Саме цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі. Цинк бореться з інфекціями та піднімає імунітет. Селен також є незамінним мінералом для чоловічого здоров'я, тому що він так само, як і цинк, втрачається під час кожного статевого акту. Селен має прямий вплив на репродуктивну систему, покращує спермогенез та якість сперми. Для того, щоб заспокоїти нервову систему, додаємо магній. Магній знімає судоми в м'язах, покращує сон та настрій. Та магній – це легкий похід в туалет. Та соняшниковий лецитин – це потужний гепатопротектор та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він гарно чистить печінку, покращує роботу печінки та жовчного, а також роботу головного мозку. Чоловіки, якщо вам знайомі проблеми і цікавий даний комплекс, пам'ятайте, що профілактика завжди дешевша за лікування. І звертайтесь до мене в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі. І бажаю вам міцного здоров'я!